Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про сплату податків в умовах воєнного стану, про ті податки, які є у нас в державі, про ті зміни до Податкового кодексу, які були внесені з 1 серпня поточного року, і про ті питання, які на сьогодні найбільше турбують бізнес. Хочу зауважити, що платники нашої області і надалі продовжують сумлінно сплачувати податки, наповнювати бюджет, відповідно підтримувати наші Збройні сили і наближати день нашої перемоги. Так, протягом січня-вересня поточного року до зведеного бюджету платниками області сплачено понад 12,7 мільярдів гривень всіх податків та зборів, які контролюють органи Державної податкової служби. Порівняно з відповідним періодом минулого року, надходження від платників податків до бюджетів та соціальних фондів зросли майже на 25% або на 2,5 мільярда. Це знову ж таки свідчить про те, що наш бізнес продовжує працювати і сумлінно сплачувати податки. Зокрема, з початку року до державного бюджету сплачено 4,9 мільярдів гривень, що на майже 1 мільярд перевищує надходження за 9 місяців 2022 року, а бюджети територіальних громад для свого розвитку отримали 7,7 мільярда, що на 1,6 мільярда більше, ніж в минулому році. Крім того, надходження єдиного соціального внеску для виплати страхових платежів, пенсій, субсидій так само в цьому році надходження збільшилися. Сплачено до фонду 8,1 мільярда, що на 1,3 мільярда перевищує надходження відповідного періоду минулого року. У розрізі окремих платежів у січні-вересні поточного року приріст порівняно з відповідним періодом минулого року становить з акцизного податку майже в два рази, податку на доходи фізичних осіб на 25% надходження збільшились, земельний податок надходження зросли на 37% і податок на нерухоме майно надходження зросли на 65%. При тому хочу зауважити, що ставки податків у нас не збільшувались. Серед основних бюджетоформуючих податків у нас є податок на доходи фізичних осіб, податок на додану вартість, податок на прибуток, земельний податок та єдиний податок. Хочу конкретно зупинитися на тих податках, які є у нас в Україні. У нас в Україні податки поділяються на загальнодержавні та місцеві. До загальнодержавних податків у нас відноситься це податок на прибуток. Базова ставка, основна ставка оподаткування складає 18%. Податок на додану вартість. Основна ставка оподаткування складає 20%. Відповідно, є ставка 7% – це лікарські засоби та вироби медпризначення, і нульова ставка так само для певних видів операцій, які здійснюються платниками ПДВ, в тому числі експортних операцій. Акцизний податок. Акцизний податок тут специфічні адвалорні ставки. Вони передбачені 215 статтею Податкового кодексу, вони досить таки різноманітні. До кожного виду підакцизних товарів різна застосовується ставка, тому конкретно на них зупинятись не буду. Екологічний податок – це податок, який сплачується суб'єктами господарювання за викиди забруднюючих речовин в навколишнє середовище. Ставки екологічного податку так само вони різні до різних видів забруднення і вони встановлені за одну тонну викидів. Рентна плата. Рентна плата включає в себе рентну плату за користування водними ресурсами краю, лісовими ресурсами, за транспортування нафти, за користування надрами в цілях, не пов'язаних з видобуванням, і за користування надрами з видобування корисних копалин. Так само рентна плата за використання радіочастотних ресурсів. Відповідно, різні види рентних ставок, так само вони встановлені нормою Податкового кодексу, це стаття 251, 258 Податкового кодексу, де чітко прописано всі ставки до різних видів ренти. Державне мито так само контролює Державна податкова служба, які справляються за вчинення тих чи інших нотаріальних дій, оплати державних послуг, державне мито так само залежить різні ставки. І ще один такий збір, який у нас, будемо говорити, один із нових, це збір, який введений з початком російської агресії в 2014 році, це військовий збір. Збір на підтримку і реформування наших Збройних сил. Ставка податку складає 1,5% від отриманого доходу фізичними особами. Наступне у нас це у нас місцеві податки і збори. До місцевих податків і зборів у нас відноситься податок на майно. Податок на майно Він включає в себе три податки. Це податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Ставки цього податку, вони встановлюються рішеннями органів місцевої влади, відповідно на кожен рік, але розмір такої ставки не повинен перевищувати 1,5% розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня звітного року за 1 квадратний метр. Відповідно, пільги по податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, це на житлові, нежитлові приміщення, які є у власності як юридичних, так і фізичних осіб, передбачені статтею 266 Податкового кодексу. Для громадян пільги передбачені, це не оподатковується квартира площею до 60 квадратних метрів, будинок площею до 120 квадратних метрів, і якщо є два і більше об'єкта нерухомості у власності фізичної особи, то не оподатковується площа такої нерухомості в розмірі 180 квадратних метрів. Крім того, є пільги для багатодітних сімей, для інвалідів. Пільги всі передбачені, знову ж таки, 266 статтею Податкового кодексу. Плата за землю. Ставки встановлюють так само органи місцевої влади у відсотках до нормативно-грошової оцінки землі. Щодо фізичних осіб, пільги по платі за землю, це звільняється від плати інваліди першої і другої групи по здоров'ю, фізичні особи, які виховують трьох і більше дітей віком до 18 років, пенсіонери за віком, ветерани війни та особи, які прирівняні до них, фізичні особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і це такий перелік громадян, які звільняються від сплати плати за землю, але певні вимоги щодо розміру земельних ділянок, передбачені Податковим кодексом. Транспортний податок. Ставка єдина 25 тисяч за один транспортний засіб. Оподатковуються транспортним податком не всі транспортні засоби, які є у власності у громадян, а лише транспортні засоби, з року випуску яких не минуло 5 років, і середня ринкова вартість таких легкових автомобілів складає 375 розмірів мінімальної заробітної плати станом на 1 січня звітного року.
І перелік таких транспортних засобів, які підлягають оподаткуванню транспортним податком, можна знайти на сайті Мінекономрозвитку. Вони кожен рік публікують, тому що це залежить від об'єму двигуна, від марки автомобіля. І тому, хто має у власності нові транспортні засоби, ще раз наголошую, з дати випуску яких не минуло 5 років, може зайти на сайт і передивитися, чи його автомобіль підпадає під об'єкт оподаткування. Місцевим податком у нас є, він є одним із бюджетоформуючих податків, який 100% надходить до бюджетів територіальних громад, це так само єдиний податок. Єдиний податок як для фізичних, так і для юридичних осіб. У нас є 4 групи платників єдиного податку. Перша група – це ті платники, обсяг доходу яких не перевищує 1 100 000, залежить від розміру мінімальної заробітної плати станом на 1 січня. Ставка податку для платників єдиного податку – це 10% від прожиткового мінімуму станом на 1 січня звітного року. Тобто в цьому році у нас 2684 тисячі прожитковий мінімум, платники єдиного податку першої групи щомісячно сплачують 268 гривень 40 копійок. Друга група платників, так само є певні вимоги для цієї групи, є обсяг доходу, так само є встановлені межі, кількість працівників не повинна в них перевищувати більше 10 найманих працівників, обмежений перелік видів діяльності, які мають право займатися ці платники єдиного податку другу групу. І платниками єдиного податку як першої, так і другої групи можуть бути лише фізичні особи. Ставка податку складає 20% від мінімальної заробітної плати станом на 1 січня. Тобто, якщо протягом року мінімальна заробітна плата збільшується, ставка податку не змінюється з 1 січня. І в цьому році вона у нас складає 1340 гривень. Третя група платників єдиного податку – це можуть бути як фізичні, так і юридичні особи. Обсяг доходу таких платників не повинен перевищувати межі 7 мільйонів. Ставки податку застосовуються 3% або 5% в разі, якщо платник єдиного податку зареєстрований платником ПДВ, то ставка податку буде 3%, якщо платник єдиного податку не зареєстрований платником ПДВ, то ставка буде 5%. І четверта група платників, це у нас так само як юридичні, так і фізичні особи, це сільськогосподарські товаровиробники. Для них іде окремий вид декларації, окремо подають звітність і окремо розраховується щодо порядок нарахування та сплати єдиного податку, і залежить він від розміру сільськогосподарських земель, які перебувають у них у власності, в оренді або в користуванні, і відповідно від розміру ставок нормативно-грошової оцінки таких земель. І порядок сплати у них трошки інший, ніж у першої, другої та третьої групи. Якщо тут платники платять помісячно, перша, друга група декларацію подає раз в рік, третя група подає поквартально, відповідно сплачує за результатами кварталу, то для четвертої групи там іде відсоток сплати єдиного податку зовсім по-іншому, тому що це залежить від сезонності. За перший квартал платники платять 10% від отриманого доходу, другий 30, третій 50 і четвертий квартал 30%. Так розбивається сплата податку для платників єдиного податку четвертої групи сільськогосподарських товаровиробників. Наступний у нас є збір за паркування транспортних засобів. Ставка податку встановлюється в розмірі 0,75 від мінімальної заробітної плати за 1 квадратний метр площі паркування, але це залежить від рішення органу місцевої влади. Якщо місцева влада виділила місця для паркування, встановила ставки, то відповідно тоді такий збір збирається і перераховується до бюджету. І туристичний збір. Ставка складає 0,5% від мінімальної заробітної плати для внутрішнього туризму і 5% для виїзного туризму. Це ті податки, які у нас сплачують як суб'єкти господарювання юридичні особи, так і суб'єкти господарювання фізичні особи. Громадяни, відповідно, у нас сплачують ті, хто є найманими працівниками, податок на доходи фізичних осіб і військовий збір, який утримується роботодавцем з їхньої заробітної плати. Хочу звернути увагу, що Податок на доходи фізичних осіб і військовий збір. Військовий збір у нас зараховується повністю до державного бюджету, а податок на доходи фізичних осіб, він має певне розщеплення, надходить як і до державного, так і до місцевих бюджетів. Але звертаюся до тих людей, які є найманими працівниками або які ще не оформили трудові відносини зі своїми роботодавцями. Сплачуючи податки, ви не тільки забезпечуєте державу, підтримуєте державу, а відповідно ви убезпечуєте себе від того, що роботодавець вас може звільнити, не розрахуватись, не заплатити лікарняні, відпускні. І відповідно, знову ж таки закликаю, що трудові відносини мають бути оформлені і податки мають бути сплачені. Так само Державна податкова служба контролює надходження єдиного соціального внеску, адміністрування і надходження єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. У нас, починаючи з введення воєнного стану, від сплати єдиного внеску звільнені платники єдиного податку першої і другої групи, але хочу наголосити, що в разі несплати єдиного податку, звичайно, ні штрафні санкції, ні пеня не застосовуються, тому що є звільнення. Це не звільнення, це право платника не сплачувати. Платник може сплачувати, тому що людині, яка не сплачує єдиний соціальний внесок за себе, відповідно, не нараховується страховий стаж. Відповідно, це впливає як на виплату соціальних платежів, якихось допомог матеріальних, так і на страховий стаж при нарахуванні та виплаті пенсії. Юридичні особи і суб'єкти господарювання, які мають фізичні особи, які мають найманих працівників, вони сплачують єдиний податок. За таких працівників ставка єдиного податку для нашої території 22% для всіх найманих працівників і для тих працівників, які мають статус особи з інвалідністю, за таких працівників роботодавець сплачує 8,41, тобто ставка набагато менша. І тому ще раз хочу наголосити, що сплата податків і, відповідно, добробут і перемога найголовніше, що сьогодні ми всі чекаємо, молимось і просимо, щоб ми отримали перемогу в цій війні, вона залежить також і від підтримки наших військових. І кожного з нас підтримка це є, найперше, це своєчасна сплата податків. Сплачені податки, відповідно, закуплена техніка, виплати для наших військових, які воюють. І тому ще раз звертаюся до тих, хто ще не оформив трудові відносини своїм роботодавцем. Ви таким чином підтримуєте наших військових і убезпечуєте себе від різних випадків, які можуть статися з вами під час вашої роботи.
Щодо змін, які стосуються податкового законодавства. У нас найбільші зміни відбулися це з 1 серпня. В нас було прийнято закон, вірніше, вступив в дію закон з 1 серпня номер 3219, яким внесено зміни до багатьох статей Податкового кодексу. Найперше, це те, що скасовано спрощену систему оподаткування за ставкою 2%. Спрощена система, ті, хто перебували на цій спрощеній системі за ставкою 2%, в них не було обмежень ні в видах діяльності, ні в кількості працівників, ні в обсягах доходу, які дають право їм займатися такою діяльністю. Відповідно, з 1 серпня всі платників, які перебували на спрощеній системі 2%, автоматично перевели на ту систему оподаткування, на якій вони перебували до початку її введення. Тобто ті, хто були на спрощеній системі, їх перевели на спрощену систему, хто були на загальній – на загальну. Ті суб'єкти господарювання, які зареєструвалися в період дії спрощеної системи 2% і перейшли зразу на цю систему, їх всіх автоматично перевели на спрощену систему за ставкою 5%. Законом 3219 передбачено перехідний період, це був серпень для платників податку на додану вартість, це до жовтня місяця, для того, щоб платники могли здійснити ці всі перехідні свої операції, відповідно, розрахуватися з тими людьми, чисельність яких перевищувала, наприклад, для другої групи 10%, вони повинні були врегулювати ці трудові відносини з такими працівниками і, відповідно, врегулювати всі свої перехідні операції. Так само по податку на прибуток, так само платникам чітко в кодексі прописано всі перехідні операції щодо амортизації, щодо податкових різниць. Цим законом відновлено податкові перевірки. Планові податкові перевірки відновлені, але для певної категорії суб'єктів господарювання. Тобто, як і раніше, ДПС України на своєму порталі розміщує план податкових перевірок, вже він є на сьогоднішній день, але перевірки проводяться планові лише по суб'єктах господарювання, які здійснюють діяльність з підакцизними товарами, які здійснюють діяльність у сфері грального бізнесу і які здійснюють інші фінансові операції. Тобто ці суб'єкти господарювання, вони підпадають під планові документальні перевірки. Інші перевірки, які дозволені в період воєнного стану, це перевірки за заявою платника, тобто в разі припинення державної реєстрації, перевірки бюджетного відшкодування ПДВ, в разі якщо скарга платника на проведену перевірку і повторна перевірка призначається, це так само дозволено. Тобто такі перевірки, ну і за запитом інших контролюючих органів, такі перевірки передбачені. Відповідно, відновлено терміни надання органами ДПС індивідуальних податкових консультацій, які були призупинені на період дії воєнного стану. Так само відновлено відповідальність платників за надання відповіді на запити органів ДПС. І, відповідно, такі зміни. Найбільші зміни, які на сьогоднішній день у нас турбують весь бізнес, з 1 жовтня відновлено відповідальність суб'єктів господарювання за виконання норм закону 265 щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій. Тобто суб'єкти господарювання, крім першої групи, зобов'язані використовувати звичайні реєстратори розрахункових операцій або програмні реєстратори розрахункових операцій в разі, якщо вони здійснюють діяльність з таких розрахункових операцій, тобто реалізують свої товари, роботи, послуги, використовуючи готівкові розрахунки. Якщо суб'єкт господарювання здійснює розрахунки виключно через свій поточний рахунок, не картковий, а айбановський рахунок, тоді реєстратори розрахункових операцій не застосовуються. Так само є моменти, коли суб'єкти господарювання не використовують реєстратори розрахункових операцій, тобто касові апарати. Є в нас постанова 1336 Кабінету міністрів України, якою передбачено, що суб'єкти господарювання, які знаходяться, здійснюють діяльність в селах або в селищах, звільняються від вимог використання реєстраторів розрахункових операцій, але є певні вимоги. Якщо органами місцевої влади не прийнято рішення про те, що всі суб'єкти зобов'язані використовувати такі касові апарати, якщо в одному приміщенні де здійснює діяльність такий суб'єкт господарювання, не торгують підакцизними товарами, тоді він може використовувати. І якщо обсяг доходу такого суб'єкта господарювання не перевищує річний дохід 1 100 000 для певної категорії 500 тисяч гривень за попередній рік. Тоді такі суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність свою в селах і в селищах, вони можуть не використовувати касові апарати, а використовувати КОРО. Щодо використання касових апаратів і їх застосування, в нас в податковій службі області працюють гарячі лінії. З питань щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій, це телефон 692 622, і щодо встановлення програмних реєстраторів розрахункових операцій і звичайних касових апаратів, це 692 628. Звернувшись за цими телефонами, ті суб'єкти господарювання, яким необхідно використовувати або які не знають, чи їм потрібно, чи не потрібно, вони зможуть отримати всі консультації. Крім того, в кожному центрі обслуговування платників податків, в районних ДПІ, бувших районних ДПІ, у нас так само працюють люди, які надають консультації щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій. З 1 жовтня відновлено штрафні санкції за порушення застосування таких касових апаратів. До 1 жовтня застосовувались лише для суб'єктів господарювання, які торгують підакцизними товарами, гральний бізнес і фінансові послуги надаються, а з 1 жовтня всі суб'єкти господарювання. Зменшено розмір штрафу, послаблено відповідальність суб'єктів господарювання, які допустили помилку при реалізації товарів, крім підакцизних товарів і складної побутової техніки. Тобто певна група — це можуть бути продовольчі товари чи промислові товари, які не відносяться до підакцизних і складної побутової техніки. Якщо чек видано неправильно, видано не на повну суму, але його видано. Якщо за звичайне порушення штраф застосовується в розмірі 100% від суми проданого товару, то за таке порушення застосовується за перший раз 25%, а за другий раз 50% застосовується такий штраф. І тому ті суб'єкти господарювання, які ще не встановили такі касові апарати, будь ласка, звертайтеся за телефонами, які я вже назвала, це 692 622 або 692 628, це Головне управління ДПС країни у Рівненській області, де ви зможете отримати всі відповіді на питання, які цікавлять вас саме по застосуванню реєстраторів розрахункових операцій.